На, май- ну, на мітинг.
А ми нікому не забороняємо. Будь ласка, виходите, вони хочуть, хай йдуть.
А, нам,
Нам тільки що сказали.
Ніхто не заперечує виходу на Майдан студентам.
вибачте, вибачте, будь ласка, я заперечу, тому що я тільки що зустріла студентку, яка сказала, що їм забороняється.
Хто?
Я не...
Хай назве, хто їм забороняє, тоді будемо говорити, давайте конкретні факти, а то ми говоримо ні про що. Студентам не забороняють, якщо вони бажають, можуть йти.
Добре, давайте кон...
Але в нас проходить навчальний процес як всій країні.
Е, давай.
Хто бажає?
Взагалі-то, якщо ви не в курсі, в таких містах, як Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, не те, що більшість, всі навчальні заклади відмінили навчальний процес.
І ректори разом з своїми студентами вийшли на Майдан.
Тому
П'ять. Сказати, що їм ніхто не забороняє.
Неповнолітнім студентам, шановні, неповнолітнім студентам, за яких по чотирнадцять-п'ятнадцять років, вам скільки років, будь ласка?
двадцять.
А двадцять?
дев'ятнадцять.
Mm.
А їм чотирнадцять-п'ятнадцять років, які навчаються. За них відповідають період навчального процесу, навчальний заклад. Після третьої години за них відповідають їхні батьки. Якщо завтра щось чи сьогодні трапиться на Майдані з цим студентом чотирнадцятирічним, хто буде нести відповідальність? Скажіть, будь ласка. Вони неповнолітні. Нам студенти неповнолітні. Ви по...
Що з ними може трапитись на Майдані?
Що?
Що з ними може трапитись на Майдані? Це мирний мир.
Прийде Беркут, прийде Беркут.
Це ж не Київ.
Беркут прийде, якщо не буде ніяких провокацій, якщо вони не будуть кидати той Беркут камінням.
А ви даєте гарантію, що ніхто не створить провокацію?
Я даю гарантію, я контролюю отой народ, що там стоїть, я його контролюю.
Значить, неповнолітніх дітей.
Його батьки пустили, вони за це несуть відповідальність. Пустили на Майдан, то що він свідомий, свідома українська людина хоче жити. Будь ласка, ми почекаємо пару хвилин тишу, без криків. Без крику, тихенько.